Демонстрація роботи атома МІГ-180 в режимі ММА. Будемо використовувати електроди Metal Weld, це є аналог наших УОНІ. Ну, ще не знаю, яких УОНІ, але УОНІ. Тут у нас максимальний струм є 140, від 110 до 140. І беремо обратну полярність. Ну, тобто у нас виходить мінус на масу. Отак. Електроди, чого я взяв іменно ці електроди? Тому що вони дуже залипають, тяжко запалюються і, ну, з ними важкувато варити. Треба трошки ну, з ними поварити, щоб поняти, як вони працюють. Так що зараз ми поставили струм 140, форсаж, ну, hot start, швидкий старт 20% на одну секунду і форсаж дуги теж 20%. От. Цей показник я не чіпаю, я не в курсі, що воно означає. Я думаю, що він там не повпливає на нашу роботу, тому давайте розпочнемо. Ну, всі шви я роблю такі демонстративні, щоб чисто показати, що воно собою являє. Взагалі я люблю уонями варити, вони такі, ну, гарні шви виходять. От, це у нас є 140 ампер. Ось з тими є параметрами. Ну, як бачите, підпалилося воно досить просто. Можна буває і з першого разу його так підпалити гарно. Так, давайте тепер дивіться, у нас електрод, коли він новий, в нього йде на кінчику така булька, з допомогою якої воно легше підпалюється. Перший підпал. Ну, у нас вже воно є зіпсоване. От, і я хочу скрутити йому ампери до 110. Ну, якби мінімальні. 110 ампер.
От, то є 110 ампер. Ну, така різниця, ну, не суттєва, але варить спокійно. Так, тепер я хочу дати максимум і мінімум. Ну, давайте спробуємо там поварити там, ну нехай на 80 амперах. Сам не знаю, як воно буде варити, я ще так не пробував, це чисто так, поіздіватися над апаратом. Ну, це вже, правда, зовсім не той струм, на якому він мав би працювати. От вони, 80 ампер. Є таке. Так, тепер поставимо йому максимум. Що цей апарат скаже на максимум? Ну, тут же він має валити, звісно, конкретно. Ну, зараз побачимо. 180 ампер. Ну, мені подобається, знаєте. Ну, круто. Апарат в межах електрода тройки поводить себе просто бездоганно. От. Далі я вам покажу, як він працює в режимі МІГ і ТІГ.